двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, у неділю сиропусну, спогад Адамового вигнання, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Сравнение Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Избави от наших хлеба сего нашего любия Твои все дела руку Твоею, и имя Твое призываем, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие Твое отверзи нам, благословенная Богородица, надеющиеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед, Ты бо еси спасение рода христианского. Пречистому образу Твоему поклоняемся Твоей. Десница Твоя, Господи, прославися в крепости десная рука Твоя, Господи, сокруши враги, и множеством славы Твоей с вером еси супостаты. И во веки веков.
Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк,
И Святого Духа.
благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есть. Не надейтеся на князи, на сыны человеческие, ниже нет спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, в тот день погибнут вся помышления его.
Рече Господь: аще отпущаете человеком согрешения их, отпустит и вам Отец ваш Небесный. Аще ли не отпущаете человеком согрешения их, ни Отец ваш отпустит вам согрешений ваших. Егда же поститеся, не будете, якоже лицемери сетующе, помрачают бо лица своя, яко да явятся человеком постящеся. Аминь глаголю вам, яко восприемлют мзду свою.
На богослужінні було піднесено молитву за мир в Україні.
Трижды милосердуя Богу, скорый, многоболезненное стенание чад Твоих. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Поднимем сердца. Благодарим Господа.
Після закінчення Божественної літургії митрополит Феодосій звернувся до пастви з духовною настановою напередодні Великого посту.
Шановні браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, зі святою неділею, з прощеною неділею. Сьогодні особливий день, який буває лише один раз на весь рік. Сьогодні переддень Великого Святого Посту. І в переддень Великого посту Свята Православна Церква закликає нас прийняти в себе мирний дух, увійти на поприще поста прощенням ближніх своїх, глибоким прощенням всередині нашого серця. А тому сьогодні ввечері і в нашому Святому Соборі, і в сотнях тисяч православних храмів і монастирів по всьому світу буде звершуватися особливий чин прощення на вечірні.
Після богослужіння всі охочі змогли взяти участь у благодійному ярмарку, організованому на території кафедрального собору, і провести останній день Сирної седмиці в теплих бесідах зі священнослужителями, а також із братами і сестрами у Христі.
А сьогодні маслениця традиційні частування млинцями, чаєм, медом напередодні Великого посту. Ця традиція сягає в тисячолітню давнину нашого народу. Наш народ завжди дуже серйозно і уважно відносився до посту. А тому напередодні посту намагався поспілкуватися один з одним в теплоті душевній, за млинцями, за частуваннями. І ось сьогодні ми також організували тут для наших парафіян біля Архангело-Михайлівського кафедрального собору невеличке частування млинцями. Вам Божої допомоги бажаю, щоб частування було смачним і утішним для серця, для душі і для тіла. Спаси Господи.
Вечная надежда одна, верую, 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 верую на все времена. Щедрой рукою Всевышнего нам вера дана.
Не знаю, насколько они горячие.
Доброго дня. Ми хочемо вам кілька питань задати. Можна?
Можна.
Розкажіть, будь ласка, у вас є якийсь, якийсь секретний рецепт вашого, е, ваших млинців, чи так як вдома було, але може справді секретне щось?
Є секретне, можна сказати, це, це моя улыбка.
І, з любов'ю. Ага.
Да.
І як?
Получається, диви, див, дивишся на людей, улибаєшся, і вони тобі в ответ, і стоїть очередь.
Смачно було до оливки?
Черга стоїть, і не знаєш, куди діватися, і бачите, і до сих пор немає, бл- млинців немає, а черга стоїть.
Слава Богу. Спасибі.
Дивіться, навіть ви улибаєтесь.
Спасибі. У вас просто заразна улыбка.
Отець.
Я тільки прийшов і зразу і я почав.
Я готов заражати, скільки є у мене цього стремлення заражати, буду заражати.
Спаси Господи.
Спасибо.
Спаси Господи. А скільки було у вас всього млинців?
Вже і всім. Дві тисячі.
Боже.
тисячу сто зробили, е, е, отець Назарій зробив, і <laughs> хтось в вашому ліце, і тисячу дівчата зробили, наші сестри.
Так. Да, так. От трудівниці.
Вони трудилися, да, вони не тільки робили, вони ще е, зварили суп з красною рибою, дуже це всім сподобалось, тому що суп дуже був вкуснючий. О, також те саме були вареники, були... А, дуже багато всяких різностей було, і з творогом, і різні такі, і з капустою були вареники, всякі, вс-, вс-, всячини було.
А до млинців що там є ще?
А була сметана, було варення, згущене молоко, дуже багато було, різноманітні були всякі страви.
І, ну, е, люди всі задоволені відходять.
Всі доволені, дуже всі задоволені, дуже благодарили. Всі, хто участвував в цьому празднику, всі дуже благодарили.
Слава Богу, що ця справа во славу Божу і не марна.
Е, Слава Богу, дякую. Да, да. Дякую всім, всім, хто приймали участь. Да. І нашому владикі дуже дякуємо, тому що це, по-перше, це його була ідея. Якби це не він, то воно б і не утворилося в життя. Так що дякуємо дуже нашому владикі. Всього доброго.
Спаси Господи.
Хай Бог помагає, всім доброго здоров'я, любві, терпіння, смирення на пост. Хай Бог помагає, всього доброго.